Привіт, це «Контекст». Мене звати Ілля Кабачинський. «Контекст» створюється BOV Media та MIND.UA. У «Контексті» ми коротко розповідаємо про найважливіші новини України та світу за останній тиждень, а інколи висвітлюємо якісь важливі теми. Останнім часом ми багато говоримо про озброєння і також неодноразово бачив у коментарях, що люди пишуть, а як же так, що за 2 роки повномасштабного вторгнення Україна не навчилася виготовляти своєї зброї і настільки сильно залежить від європейських чи американських партнерів, в той час як Росія виробляє досить багато всього. І у цьому епізоді я б, напевно, хотів би трохи розвіяти міфів та пояснити, як це все працює, порівнюючи в тому числі нас з нашими партнерами. Не будемо орієнтуватися на Росію, будемо дивитися на Європу та США. Для початку скажу, що не можна говорити про те, що Україна не виробляє своєї зброї. На початок повномасштабного вторгнення у нас була одна самохідна артилерійська установка «Богдана». Сьогодні виробляється 8 щомісяця. Нарощення відбувається поступово, не так сильно, як би хотілося, але ця цифра недалека від того, скільки щомісяця самохідних артилерійських установок «Цезарь» може виготовляти Франція. До прикладу, ми вже виготовляємо дрони і БПЛА самостійно. Всі ці дрони, більшість яких ви бачите, які летять на російські нафтопереробні заводи, аеродроми чи ще кудись, виготовлені в Україні українськими компаніями. FPV дійсно, там є частка комплектуючих з Китаю, оскільки там їх закупити дешевше, ніж виробити тут, але вони збираються в Україні. При цьому неодноразово вже засвідчувалося, що якісь певні БПЛА, види БПЛА, які нам передають наші західні партнери, не настільки ефективні, як те, що ми збираємо тут. Мільйон FPV-дронів чи інших видів БПЛА, які Україна хоче закупити, вона в тому числі закупить в українських виробників. Вже неодноразово згадувалось про те, що 200 компаній в Україні займаються лише БПЛА. Після того, як спростили історію з ребами, десятки компаній підуть в цьому напрямку. Броньовані машини, БМП. Напевно, в Україні виробляється практично все, окрім танків. Щоб ви розуміли, в цьому році Україна закупить 200 техніки та зброї на 265 мільярдів гривень. Величезні суми, це приблизно там 7 мільярдів доларів. Що важливо, це не просто що Україна закупить в Україні ось цієї зброї, ми можемо виготовити зброю вже на 15 мільярдів доларів щорічно. Настільки сильно зросли обсяги виробництва у різних секторах. Це мова йде і про ракети, і БПЛА, і про техніку, і про зброю. Дійсно, є певні напрямки, в яких ми просідаємо, наприклад, ті ж самі танки, але це надзвичайно складна історія. Навіть Сполучені Штати Америки, здавалось би, гігант індустрії, найбільша військова держава світу, може виготовляти максимум 12 танків на рік. І тут вступає, власне, ці Абрамси, про які ми говоримо, в той час, як Росія, наприклад, може виготовляти 15-20 щомісяця, тобто навіть більше. Росія сьогодні виготовляє танків більше, ніж будь-яка інша країна світу. І тут вступає така історія, як ринкова економіка.
Україна не може витратити більше грошей на озброєння, ніж у неї є. Вона не може дати більше державного замовлення, оскільки цих коштів просто немає. Коштів виділяється рівно стільки, а інколи навіть трошки більше, ніж вони є. Без держзамовлення ця історія працює дуже важко. В Україні немає кредитування військових компаній, які створюють зброю там чи ще щось. Немає кредитів чи інвестицій від іноземних банків чи компаній, оскільки це така досить складна індустрія, плюс інвестувати в країну, яка воює, важкувато. І так насправді працює по всьому світу. США на даний момент виробляє приблизно 40-60 тисяч, чи здатна виробляти приблизно таку кількість артилерійських снарядів щомісяця. Чому не 100 тисяч, не 150 для того, аби ставати в паритет до Росії? Просто тому, що немає держзамовлення. Ви бачите, що Америка дуже довго не може проголосувати навіть свої власні бюджети. А отже, військові підприємства не отримують довготривалих замовлень на свою продукцію. Як наслідок, вони не інвестують у розширення, вони не можуть проводити якісь додаткові там дослідження, R&D і тому подібне. Україна, незважаючи на те, що перебуває в війні, ми не перейшли на тотальну воєнну економіку. Україна виділяє на закупівлю зброї стільки, скільки може виділити. Як наслідок, виробництво обмежується навіть тими можливостями по купівлі, які є в Україні. І нічого з цього не можна змінити, не можна перепридумати. Україна не може в один момент взяти і виділити взагалі все, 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 що в неї є, все, що до неї проходить, наприклад, лише на закупівлю зброї, тому що військовим потрібно платити, їх потрібно утримувати, їх потрібно вдягнути, і ще багато інших речей потрібно для того, аби армія функціонувала. І мова не лише про закупівлю зброї. Тому так само наші виробники не можуть вибудовувати величезні потужності, якщо вони не будуть знати, що потім вони зможуть це якось продати. Україна, потрібно віддати їй належне, все одно залишається в ринковій економіці. Дуже часто проводять приклад того, як це було в Америці під час Другої світової війни, як вона так швидко змогла наростити своє виробництво зброї і так далі. Але насправді, знову ж таки, мало хто розуміє, що Америка точно так само йшла по стопам ринкової економіки. Військовий міністр Генрі Стімсон на той момент прямо казав, якщо ви збираєтесь воювати в капіталістичній країні, ви повинні дозволити бізнесу заробляти на цьому, інакше бізнес не буде працювати. Мова в тому числі про те, що повинні були розміщуватися комерційні замовлення, довготривалі контракти на рік, на два або й на три. Америка друкувала гроші такими темпами, що навіть складно уявити. Грошова маса там виросла за декілька років війни ледь не у два рази. І потрібно розуміти, що мова йде якраз не про залучення якихось там кредитів чи грантів, як це зараз відбувається в Україні, а якраз через просте друкування коштів, те, чого ми намагаємося уникнути. Величезні компанії отримували дуже-дуже велику кількість контрактів. Щоб ви розуміли, в період з 40 по 44 рік 33 компанії дістали контрактів на приблизно 90 мільярдів доларів. Всього було направлено 175 мільярдів доларів, але великі компанії за рахунок того, що вони мали потужності, вони могли отримувати більші кредити і краще з ними працювати. Було навіть засноване спеціальне міністерство, напрям певний у військовій ось цій історії в Америці, коли кошти державні бралися, наприклад, на побудову якогось заводу, підприємства чи ангара, і потім вони могли передаватися приватним компаніям вже у користування, тому що приватні компанії могли ефективніше працювати, і таким чином держава стимулювала збільшення певного виробництва саме якихось певних історій. При цьому потрібно розуміти, що немає якоїсь зайвої ідеалізації в США там чи в якихось європейських наших партнерах, тому що всі стикаються з великими проблемами, як і під час Другої світової війни, так і сьогодні у країн є проблема з доступом до ресурсів, тому що будь-яка ракета, будь-який БПЛА – це не щось одне, для нього потрібно багато компонентів, які потрібно виготовити та створити. Зараз, наприклад, у Європі спостерігається великий дефіцит речовини, яка необхідна для того, аби, власне, створювати ось цю вибухівку, будувати ці 155-мм снаряди. Україна так само з цим стикається, і знову ж таки, ми не живемо в якійсь тотальній економічній диктатурі. Наш Національний банк, наше Міністерство фінансів намагається робити так, аби Україна при цьому залишалася ринковою країною, демократичною країною і опиралася на якусь історію, де всі зможуть робити те, що їм потрібно, і так, як потрібно. Це не путінська диктатура, коли величезні кошти направляються на якийсь один конкретний там завод, підприємство, на ще якісь речі, коли готові платити величезні кошти для того, аби отримувати малоефективний, але хоча б якийсь результат. Далі є ще один момент, який також часто забувають, коли говорять, чому Україна, наприклад, досі не виготовляє свої танки чи ще щось. Це насправді військова історія, дуже наукоємка історія. Рідко коли класні речі можна виготовити та придумати швидко. Навіть той самий «Нептун», яким були уражена і крейсер «Москва», розроблялися з 2017-2018 року. Вони були застосовані аж в 2022 році, і то тоді не всі були впевнені, що вони будуть застосовані. Богдана, її розробка почалася ще в минулому десятилітті, і фактично вона стала на такий, ну, якщо можна так сказати, конвейерний тип виробництва лише зараз. Певні види ракет, які нам постачають наші союзники, це ракети для протиповітряної оборони та ракети дальньої дії, можуть збиратися до 40 місяців. Тобто настільки довгий ось цей процес лише збірки, і ми з вами не говоримо про те, що цю ракету потрібно придумати, винайти і так далі. Ті самі «Патріоти» – це системи ще з минулого століття, F-16 – літаки з минулого століття. Тобто ця історія, вона насправді дуже довга і дуже наукоємка, і Україна сьогодні намагається працювати в тих напрямках, де це зробити можна швидше, простіше і ефективніше. Потрібно розуміти, що коли у тебе обмежений бюджет, ти його направляєш на те, що працює. Наприклад, у нашому випадку це FPV-дрони. Вони дозволяють десь знищувати техніку ворога, десь не давати йому просуватися вперед. Артилерійські снаряди так само збільшується постійно їхнє виробництво, але в межах якихось можливих. Україна не є зараз тим місцем, де можна виготовляти там 200 тисяч таких снарядів, в той час як вся Європа не виготовляє їх так багато, і потрібен час на організацію цього всього процесу. Ми ж не забуваємо з вами про боротьбу з корупцією, для того, аби ніхто зайвий не вкрав ці гроші, а таких людей вистачає, і всі ці процеси одночасно повинні працювати. Далі є такий момент, що Україна як країна, яка намагається воювати технологіями, у нас менше людей порівняно з нашим противником, і тому нам потрібно ефективніше використовувати ті ресурси, які у нас є. Вона постійно змінює спосіб використання. Спочатку це були мафіки зі скидами, потім це були FPV-дрони, тепер це дрони, які там чи БПЛА, які можуть летіти там на 100-200 кілометрів, пізніше там на 1000 кілометрів зараз вони можуть летіти. Це доктрина чи історія про те, як ведеться війна, яка постійно змінюється. Нам передали 200 танків, наші партнери там чи 300 танків, і вони не змогли себе показати так, як планувалося, зважаючи на велику степінь мінування. Ми тепер знову розуміємо, що артилерійські установки і саме боєкомплект надзвичайно важливий і для стримання ворога, і для просування. F-16 не стануть геймченджером, який повністю переверне війну, але будуть тими компонентами, які дозволять укріпити нашу протиповітряну оборону, а також краще відганяти ворожу авіацію десь навіть від наших позицій, або, можливо, і атакувати їхні позиції. Морські дрони – це історія, якої не існувало ще 2 роки тому, а сьогодні вони знищують російський флот. І знову ж таки, цей російський флот також готується до прийняття цих дронів, якісь там різні способи придумують, а тому й потрібно адаптуватися нам. І навіть сьогодні в американців є розуміння, що Україно-російська війна, вона війна дронів, наприклад, але вони не можуть взяти і розмістити контракт на 10 мільйонів якихось дронів, тому що вже завтра вони можуть застаріти через розвиток радіоелектронної боротьби чи ще чогось. І це війна, в якій потрібно адаптуватися і постійно змінюватися. Тому у нас немає можливості вибудувати якийсь величезний завод і зараз разом з ним якось виготовляти техніку, яка, можливо, через півроку чи рік вже буде неактуальна. Згадаємо ті самі байрактари, як вони були ефективні на початку війни і як ми зараз зовсім про них не чуємо. Тому насправді ситуація в Україні не настільки погана, як часто про це говорять, а можливо вона не розвивається такими швидкими темпами, як хотілося би, але дуже часто це впирається саме в фінансування. Америка за час повномасштабності і від Другої світової війни вклала величезні кошти у свій військово-промисловий комплекс. Вона надавала всю цю техніку на десятки мільярдів доларів країнам, які воюють, інвестувала у це гроші. Військові облігації, які випускались в Америці, випускались під настільки малесенький відсоток, що про це навіть соромно говорити, порівнюючи з українськими. Але люди тоді їх також купували, економили сировину і були дуже сильно переведені на саме цю військову історію. В Україні зараз ситуація трохи інша. Країна все ще намагається, як би це дивно не звучало, трохи давати людям можливості жити, коли в цьому є можливість. І плюс, давайте не забувати, що тепер війна йде на нашій території. Важко побудувати велике виробництво, щоб у нього не прилетіла ракета, під землею збирати не все завжди вийде. І знову ж таки є багато якихось проблем, в тому числі шпигунів, розвідки з російської сторони, які просто такі великі виробництва можуть знищувати і не давати нам їх побудувати навіть на самих-самих початках. Тому, підсумовуючи, скажу ще раз, Україна виготовляє багато зброї, виготовляє багато різної зброї. Ця зброя дуже часто ефективна і гарно показує себе на полі бою. Ми не залежимо на 1000% лише від наших партнерів, але, звісно, коли у тебе є союзники, десятки країн, які можуть тобі допомогти, підтримати і надати ще більше зброї, особливо такої, до якої у тебе нема доступу, ми цим користуємось і дуже цього просимо, особливо коли це стосується там протиповітряних систем оборони, там чи танків, чи дальніх ракет. Але навіть сьогодні Україна намагається працювати над подібними ракетами. Та ж у нас історія з Нептунами, та ж історія з додатково анонсованими ракетами, поки конкретно ми їх не бачимо, але в майбутньому все буде. Ну і звісно, хочу на сам кінець нагадати, що Україна витрачає на армію всі гроші, які заробляє сама. Тобто всі ось цей бюджет, який нам вдається наповнити на рік, вони всі йдуть на військові потреби. Тому я хочу вам побажати, щоб ви навчилися, придумали чи захотіли заробити більше, заплатити податки, і на ці гроші ми ще більше купимо української зброї. Хто його знає, можливо, в майбутньому наші компанії стануть, військові компанії, стануть великими експортерами з величезними оцінками, залучать велику кількість інвестицій і стануть своєю якоюсь певною мірою рушійною силою економіки, як це працює в Ізраїлі. І у нас будуть військові компанії, які будуть коштувати мільярд, 2 і 3 доларів, можливо, навіть більше. Вже сьогодні в цій індустрії працює близько 300 тисяч співробітників, і ця цифра буде постійно зростати далі. Тому, якщо Україна зможе перетворити успішно виграну війну на класний експортний потенціал, це буде багато вартувати. На цьому все. Я сподіваюся, цей випуск був вам цікавий. Поставте свої оцінки, розкажіть про них своїм друзям чи знайомим. Нагадаю, що «Контекст» – це подкаст, де ми коротко розповідаємо про найважливіші новини в Україні та світі. «Контекст» створюється MIND.UA та BOV Media. Будь ласка, поширюйте та слухайте нас на всіх платформах.